Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго дня. Ми приїхали на метро Лісова, великий такий розважальний центр, називається Арт-платформа. До ковіда тут було дуже-дуже цікаво. Ну, вже відкрилася.
Шановні друзі, за 23 хвилини, рівно о 13 годині 45 хвилин розпочнеться в нас працювати вже лекторій.
Це.
Це головна сцена, тематика розвиток креативу для флористів та створення арт-букету з показовим майстер-класом. Лекторка Олена Дрючан, амбасадорка сучасної флористики, декоратор та викладач флористики. Досвід у флористиці сягає понад 28 років. Резидент міжнародних квіткових фестивалів Артер Флорандо та Флорамор. Переможниця чемпіонату з професійної флористики Артер Флорандо Італія та учасниця проєкту Флораарт Бельгія. Її місія – розвивати та просувати українську флористику на світовій арені, каже Олена. Тож, друзі, о 13:45 лекторій у нас розпочнеться на Headstage, головній сцені фестивалю «Пікнік Грін». Запрошуємо вас!
А ми йдемо на квіткову виставку. Це тільки починає відкриватися платформа. Тут дуже великий, гарний, дуже-дуже багато оцих будинків багатоповерхових. А ми сьогодні приїхали на квіткову виставку. Але тут можна відпочити, погуляти, поїсти. Ми зараз підемо, тому що кругом оця ж музика, розумієте? Кругом у нас музика. Ну, ми зараз підемо, будемо щось знімати, тому що, звичайно, що тут сьогодні дуже-дуже гарно. І це дуже добре, що ця уже виставка відкрилася. Так. А там у нас буде такий майстер-клас. Майстер-клас. Так, бачите,
Да-да-да.
яка краса. Яка краса. От тоді.
Дівчаточка, у нас можна малювати, створювати макраме вироби. О 6 годині буде безкоштовний майстер-клас «Кавовий живопис», але по запису приходьте. Протягом дня можна розписати свічки, можна створити картину, можна помалювати акварелью, можна розписати горщики кашпо. Гарного вам дня!
Дякую. А зараз, бачите, тут працюю з дітками. І це дуже-дуже добре. Виставка квітів дуже велика і дуже гарно. Вхід, я вам скажу, 300 гривень квиток для дорослих, але є ще квитки для дітей. Ой, мама дорогая, дивіться, яка краса.
Вчора теж ця виставка була. Це мені передзвонила знайома і каже, що вона вчора була. Ой, мамочка моя. Ну, <laughs> я це так виражаюсь, але просто що дуже-дуже гарні, боже ж ти мій. Хто займається фіалками, дівчатки, хто займається, приїжджайте, тому що це дійсно ж краса дуже. Я хочу просто все зняти, як мені обійти все це. Але це краса. І це дуже велика праця, тому що ми знаємо, вирощувати такі квіти треба мати знання, терпіння, гроші, тому що треба, щоб і температура, бачите, які бігонії. Треба температура, це все треба. І дуже велика праця. Я так буду швиденько це знімати, тому що краси дуже багато, а хочеться зняти все. Ну, можливо, я буду знімати в декілька частинах. Так, дивіться, я буду брати візиточки, може, кому буде цікаво, тому що можна буде зізвонитися, приїхати, прикупитися. Дуже гарні, дуже, ой, дуже-дуже. Це дітки. Це діточки від усіх цих квітів, оце діточки. Можна прикупити добриво. Бачите, зразу прикупити добриво. Ну, це велика арт-платформа. Ой. Ой. Можна купити такі вироби з камню.
То з кварцу, да.
Бачите? 50 гривень такі уліточки.
Кварці.
Зйомка у нас запрошена.
Будь ласка, нема проблем. Ви думаєте, що...
Да я шуткую, ти що.
Нема проблем. А це ось такі дитячі іграшки.
Це гарно, якщо грошей нема.
Ось, будь ласка, бачите, теж ручна робота. Все дуже гарно, все дуже, ось, бачите, які квіти гарні. Арт-платформа метро Лісова. До ковіда тут щовихідних були різні свята, і субота, і неділя завжди були відкриті різні виставки. Ну, до ковіда ми приїжджали сюди завжди. У травні починався фестиваль кави. Теж було дуже цікаво. Ну, але кожних вихідних тут проходили різні виставки, майстер-класи. Ви можете все прикупити. Мої дорогенькі, хто не може приїхати в Київ і подивитися, я вам зніму декілька відео, але це дуже-дуже гарно. Бачите? Живих квітів. Ой, Боже, яка краса!
Яка краса! Це свічки у нас різні і аромамасла, бачите? Теж дуже цікаво. Так, тут можна відпочити, випити кави, там ми подивимось потім, бачите? Тут можна відпочити. Я вам скажу, що ми проходили, я вже не знімала, тому що ви купуєте квиточок за 300 гривень, так? І вас, так як в аеропорту, ви ложите всі свої сумочки, бо я купила квіти на базарі, то я там залишила, але провіряють у вас, ну так як, тому що людей дуже багато. У нас в Україні війна, це з бісеру, да? Ой, дивіться, з бісеру, яка краса. Яка краса. От бачите, які наші люди. І вас провіряють, звичайно, так як і в аеропорту. Ви ложите свій багаж, його провіряють, сумочки просто хлопці. І, звичайно, ви заходите через метало, як у нас, через рамочку. Так як хто літав, той знає. Тому що, звичайно, тут усе дуже серйозно, тому що війна. Але я вам скажу, що ми були тут до ковіда, бачите, які? Ми були до ковіда, то те ж саме, тому що людей дуже багато, тому те ж саме тоді так, те ж саме було така перевірка. Тому що безпека у нас превыше всього, як говориться. Так молоді люди працюють, бачите? Працюють молоді люди. І добре, що моя знайома мені передзвонила. Це дуже-дуже добре, тому що я не збиралася, я навіть не думала, що арт-платформа буде працювати. Розумієте? Але вона перезвонила, каже, я вчора була, їдь, каже, швиденько і щось побачиш. І я дуже задоволена, що я приїхала. Так, бачите? Так, зараз. Ну, це дерев'яні вироби. Ну, тут я ж кажу, що це з дерева, бачите? Звичайно, що це дорого. Тому що це ж кропітка робота. Та й дерево ще ж не просто дерево. Гребінці. Бачите, як гарно.
Якщо сподобалось, можете візитівочку.
Взяти і коли-небудь замовити у вас магазин.
Да, я взяла. Ось візитівочку візьму, покажу вам, що хтось може, хоче, замовляйте так.
Добре.
Зараз, зараз я. Угу. Ось піар-код є. Дуже гарно, а там ще щось проходить. Ой, ну це взагалі, взагалі красотень. Я так люблю різні оце такі речі. Я не знаю, що там іще проходить. Там якийсь концерт. А, там уже, мабуть, речі. Чи концерт якийсь, чи для дітей щось. Ну, дуже-дуже тут гарно. Просто дуже, просто дуже. А що там, дівчата? Отам що?
Там більше такі харчове таке всяке.
А, харчове, ну да. Там харчове можна поїсти, там я бачу для дітей щось. Ну, для нас головне це, бачите, великі-великі такі здання тут, на вулиці, так. А там уже більш харчове продається. Ну, зараз підемо подивимося. Так цікаво вже. І добре, що ця арт-платформа відкрилася, тому що люди мають змогу трішки щось подивитися, прикупити, тому що, звичайно, це люди працюють, сплачують податки. Бачите, і це все те, що потрібно для нас, українців. Так, зараз ми підемо. Ой, тут такі запахи. Тут такі запахи. Там, мабуть, діти, щось, якісь конкурси, можливо. Ось там, бачите, ну там уже більш харчова виставка. Ну, можливо, зараз і підемо, тому що я чую, що там якісь конкурси, мабуть, з дітьми. Це щось для дітей, там щось для дітей, так. Це свічки, бачите, яка краса. От, будь ласка, вироби. О, це вже вишукано. Це вже вишукано. Але скільки тут роботи, бачите, так що роботи дуже багато. Роботи дуже багато. Праця дуже така кропітка. Все не мило, бачите, мило.
Мило.
Ой, яке воно гарне. Ой, молодець, молодець просто.
Дякую.
Молодець, таке мило. Бачите, скільки тут роботи, треба його викатувати, робити. Да.
Набори такі. Ось, бачите, це все мило. Це все мило, бачите? Це все мило. І квіти теж із мила, да?
Квіти, оце восковий, а оці мило.
А дайте вашу, а, ось взяла.
Да.
Так, ви знаєте, що це? А, дивіться, візиточка. Але я вам скажу, що такий подарунок, він же ж може довго і стояти, так?
Можу довго. В мене квіти більше 3 років стоять. Ну, собі зробила.
Ось взяла візиточку, мої дорогенькі, дивіться, яка краса, яка краса. Ой, молодець, <laughs> молодець. Такі наші українці, такі золоті ручки в них. У них золоті ручки наших українців, бачите? Ой, да. Шкода, що війна, і люди не дуже відпочивають і не дуже купують. Але люди працюють, бачите, не здаються. Тому що хто займається, вони не здаються. Я вам скажу, я збиралася дуже швидко. Дивіться, яка краса. Я збиралася дуже-дуже швидко. Мені знайома позвонила 8:35. І я швиденько помила голову в душ, без макіяжу, без нічого, але я швиденько зібралася і ми поїхали. І я дуже задоволена, що лаванда, як вона гарно пахне. І я дуже задоволена, що ми приїхали. Так, а це у нас збір для ЗСУ. Бачите, ну ми з вами колись купували, пам'ятаєте? На Десятинній. Теж там було, і ми купували з хлопцем. Організація така. Так, що, треба щось прикупити доброго.
Доброго дня.
Що ж нам прикупити?
Ви можете взяти участь у безпрограшній лотереї.
Да?
Да.
<laughs> У нас грошей 500 гривень?
За 50 гривень один лот. 50. 50.
Давайте ми таку сумку купимо.
Дивіться, є чорного і білого кольору з різними малюнками.
Ну, треба щось купити, хлопці збирають, бачите?
Самі.
Це ж треба обов'язково.
Дивіться.
Давайте, мабуть. Що? А я вас не знімала, а, може трішки попали.
Та нічого, нічого.
Да.
Да, нас можна знімати.
Так.
Дивіться, яка вам більше подобається.
Ми не стісняємося.
Що нам може стіснятися? У нас війна на вулиці.
Ну да.
Так, а це що, свобода має ціну?
Ну, давайте, може, оцей. Лена, заплати гроші. Ой, хлопці. Ну, треба щось прикупити, розумієте? Хлопці збирають гроші, а ми вже там трішки задонатили, там задонатили. А хочеться ж задонатити, розумієте? Звичайно.
Я вибачаюся, мене не можна фотографувати.
А я вас не знімаю.
Роботи в мене не можна фотографувати.
Не поняла? Що жіночка каже, не можна знімати. Всіх можна знімати. А вас можна знімати? А то щось їх не можна знімати, не знаю чого. Це ж реклама. Люди не знають про цю арт-платформу. Розумієте, не всі ще знають, що відкрились. Я ось, бачите, мені сказали, ну,
Це мило, свічки і вироби ручної роботи, і також хліба.
свічки. Ось грає дівчинка, бачите? Ой, не знаю, музика. Ой, як гарно. Як гарно, бачите? Ось такий. Ну що, ми підемо далі, тому що кругом музика, музика, квіти. Я вам скажу, що, звичайно, людей не дуже багато, зовсім не багато, можна сказати, зовсім. Але трішки люди приходять. А платформа працює, тому що вхід 300 гривень. Все-таки це якийсь заробіток для людей, які працюють. Тому що, звичайно, люди повинні трішки заробляти грошей. Краса дуже велика. Зараз підемо в інше місце. Тому, мої дорогенькі, якщо ви зі мною погуляли і вам сподобалось, це метро Лісова, відкрилася арт-платформа, і це дуже-дуже добре. Я хотіла, щоб вам сподобалося, тому що це дійсно краса. Це дійсно краса.